Привіт, мої любі! У цьому відео ми продовжуємо з вами визначати ціну поділки. У попередніх відео ми знаходили з тобою ціну поділки для мензурок та лінійки. Якщо ти не бачив або не бачила ці відео, обов'язково їх переглянь. Цього разу ми говоримо про амперметр та вольтметр. Вони бувають досить різні, з різною ціною поділки. Тож давай повторимо, як це потрібно робити. У нас з тобою три різні амперметри. У кожного амперметра є своя шкала, і при цьому вони всі підписані якимсь дивним чином. На одному літера М латинська, на іншому літера К і на іншому ще літера грецького алфавіту, читається вона як мю. Всі вони визначають силу струму, тобто всі вони можуть бути використані у різних електричних колах. Яким чином для них визначати ціну поділки? Та так само, як завжди, принцип один і той самий. Тобто ми з тобою використовуємо наше звичайне правило, але при цьому в кінці будемо отримувати саме ці одиниці вимірювання, які вказані на відповідному приладі. Виконаємо це. Отже, давай спочатку визначимо ціну поділки для цього міліамперметра. На те, що це міліамперметр, вказує нам саме ось ця літера М, латинська літера М. Діємо ми, як завжди. Ми з тобою записуємо рисочку дробу, беремо дві сусідні цифри, наприклад, 10 і 0, від більшого віднімаємо менше і ділимо на кількість поділок. Подивись, будь ласка, між цими двома цифрами 0 та 10 у нас з тобою 10 маленьких проміжків. Тобто ми ділимо з тобою на 10 поділок. 10 на 10, зрозуміло, що буде 1. Але не просто ампер, а міліампер. Міліампер, ми знаємо з тобою, що це тисячна частинка. Можна ось так записати, можна записати ось так. І так, і так буде правильно. На рисунку Б ми бачимо з тобою мікроамперметр. Мікро – це ось ця літера, буква грецького алфавіту, читається як літера мю. Тож діємо аналогічно. Два сусідніх числа, я оберу 40 та 20, від більшого віднімаємо менше. А тепер рахуємо, скільки відстаней буде між цими двома числами. Якщо порахуємо, у нас виходить 10 поділок. Тож зрозуміло, що тут 20 ділимо на 10 буде 2. Записати потрібно як мікроампери. Мікроампери – це для того, щоб було зрозуміло, що це воно таке, приставка мікро, хоча це вже є відповідь правильна. Ось, ну, для багатьох семикласників все ж таки найлегшим варіантом є запис ось такий. Хоча, звичайно, найлегший варіант – це записати ось таким чином. А на рисунку В, як бачиш, ми з тобою маємо кілоамперметр. Ну, досить незручна така назва, просто кажуть амперметр, але кіло, літера К говорить про те, що у нас у 1000 разів потрібно буде збільшити те значення, яке вимірюємо за допомогою цього амперметру.
Отож, схема та сама. Беремо два сусідні числа, наприклад, 3 та 1, від більшого віднімаємо менше і ділимо на кількість відстаней між цими числами. Їх буде 10. Отже, ділимо на 10 поділок, буде 2 десяті, запишемо це як 0,2 і маємо написати, що це кілоампери. Пам'ятаємо про те, що це вже є відповідь, проте можемо записати ось так. А тепер проробимо те саме для вольтметрів. Перший вольтметр – це уже літеру М, ти розумієш, це є мілівольтметр. Ось і таким чином ми швиденько з тобою це проробимо. Обираємо два числа сусідніх, це, наприклад, 500 та 0. Між ними рахуємо з тобою кількість відстаней, в даному разі це також 10 поділок. Ось і таким чином 500 ділимо на 10 буде у нас 50, пишемо 50 і пишемо мілівольт. Це вже є відповідь, але в системних одиницях вимірювання тоді це виходить 0,05 вольт. Можна записати ось так, можна записати в системних одиницях ось таким чином. І останній вольтметр у цьому відео, для якого ми маємо визначити з тобою ціну поділки, це є кіловольтметр. Ну так не говорять, говорять просто вольтметр, який буде давати нам відповідно вольти, тобто вимірювати напругу в кіловольтах. Щоб говорити точно про значення, яке він може показувати, визначаємо спочатку ціну поділки. Обираємо два числа сусідніх 0,4 і 0,2. Бачимо, що між цими двома числами у нас з тобою всього-навсього 4 поділки. Тож при відніманні та діленні ми отримаємо з тобою 0,05 і маємо дописати кіловольти, 50 вольт. І саме це буде відповідь в системних одиницях вимірювання. Ми з тобою визначили ціну поділки для різних амперметрів та різних вольтметрів. Якщо тобі було корисно, обов'язково постав лайк, підпишися на цей канал та поділися з цим відео зі своїми друзями. А в наступному відео ми поговоримо з тобою про ціну поділки різних термометрів. Тож не пропусти наступне відео. Бувай!